Називаємо це міфи про біопсію. Перший міф, який я чую часто на прийомах, чому люди не йдуть робити біопсію, тому що от колись я чула від дідів, від бабів своїх, що от якщо ти там зробиш прокол, ти там щось нарушиш, і обов'язково цей вузол буде рости і буде все погано. На сьогоднішній день доведено всіма лікарями світу, що біопсія щитоподібної залози не призводить до прискорення росту самого вузла, не призводить до його озлоякіснення, скажімо так, да, щоб він був поганий, а після біопсії став, був хороший, після біопсії став поганий. Абсолютно нема ніяких цих, можна робити ту біопсію. Професори кажуть, що чуть ли не кожен день нічого там не міняється, так? Єдине, що, безумовно, запальна ділянка навколо, да, там голочка пройшла як після кожного уколу, то немає сенсу повторювати часто, тому що це. Тому воно не шкідливе в першу чергу. І зате ми отримуємо величезну інформацію, якої структури є цей вузол, що нам дає в подальшому побудувати тактику лікування, що нам е, дає можливість е, відповісти на питання, чи потрібно операцію, чи ні. І дуже часто люди приходять і кажуть, що от мені сказали, що треба операцію, я завжди кажу, чекайте, давайте зробимо біопсію, вона нам дасть відповідь, чи треба нам операцію, чи не треба. Тобто є можливість уникнути цієї операції, спостерігатися і жити з цим вузлом повноцінно все своє життя.